Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це шостий урок по SolidWorks, і в ньому ми розглянемо е, обрізку. Це ось ця кнопка. Як ви бачите, я вже в ескізі, тут трошки накидав. У мене є ця, якби, на бистрому доступі кнопка. За замовчуванням це Power Trim. Якби функція працює таким чином. Ви затискаєте лівою кнопкою мишки в пустоті, не на ескізі, і ведете. Ось так. Є один момент. Якщо ви не відпустили, якщо не відпустили мишку, можна вернути назад це все, ці дії. Просто ведете по тому шляху, якому ви провели до цього. Там просто є точки, їх видно. Ви до них ведете мишку і відновлюється лінія. Ось так. Лінія відрізається або повністю, якщо це відкрита лінія нічим не пересічена, або ось так. Вона зараз перетинається іншою лінією, тому відрізається до тої лінії, яка її перетинає. Це відноситься там до всіх геометричних елементів, це там чи коло, наприклад, так, чи дуга. Так. Дуже зручний інструмент, найбільше я ним користуюся. Також ще можна використовувати Trim to Closed, тобто натискаю на лінію, вона повністю зрізається. Майже та сама функція, але е, тут треба тиснути саме на лінію. І вже відновити якби не можна. Ну, контрол-Z хіба що. В цьому ж випадку все ж таки можна заодно і багато елементів прорізати, і повернути, якщо ви щось не те відрізали. Є ще варіант обрізки, це кут. Щоб він спрацював, потрібно якийсь елемент, який буде перетинатись. Далі обираємо. Ну, тут за замовчуванням вже остання команда обрана. Обираю, наприклад, цю лінію і цю. І в нас виникає якби обрізка до кута. З цими варіантами тут не буде виконуватися, тому що тут і так є кут. Ось так, це працює. Ну, я ним, в принципі, не користуюсь ніколи, навіть, да, не, не користувався ніколи. Е, найчастіше це Power Trim, е, ізрідка Trim to Closed. М, Інші функції, такі як Trim Away Inside, Trim Away Outside, е, я їх взагалі теж ніколи не використовував, не бачив в них потреби. Працюють вони досить так незрозуміло для початківця.
Якщо зараз обрати таким варіантом, все, що між цими лініями, буде видалятися. Ось так. Другий варіант Trim Away Outside. Це ось так працює. Тобто лінії зовні вибраного контуру, ну не контура, а двох ліній, будуть обрізатися. Ну, в деяких випадках, можливо, це і доречно, але мені не доводилося їх застосовувати. Всім дякую за перегляд. Надіюсь на ваші активні коментарі, вподобайки, підписки. Можливо, хтось забажає поширити. Також пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити про SolidWorks, які теми вас цікавлять. Потрібен якийсь фідбек від вас, тому що тем дуже багато і послідовність тем обираєте ви. До зустрічі!